Так, друзі, це ЭНЕРГОГАРАНТ. Я щось якось і не знімав огляди по сонячним панелям. Бо це така тікучка, воно, ну, постійно там рухається, постійно змінюються складські позиції, дуже швидко змінюються. Тому за ними просто не встигаєш, це поток. Просто поток. І на цьому потоці, в принципі, значить, дуже так складно. Значить, дивіться, на складі маємо 415 тріну ще є, там 5 палет, трохи менше 5 палет. Є тонгвеїв 3 палети слишком. 430-й тонгвей. Отакий. Значить, райзенів багато є, 550-х, 13 амперних. Там десь ще стоїть тріна, у нас десь ще є. Тріна. Тріна, це фаза. Да, фаза. Фаза, фаза. Так, це навіть не пам'ятаю, що це Тріна 570, по-моєму, у нас там складено. Так, є у нас трошки тонгвеїв 400. Це 410-й тонгвей в чорній рамці. Це тонгвей 575. Є теж, є ще Джа. Джа 545. Їх багато є, тобто їх там 300 з лишком штук є. Так що, які питання є по панелях, звертайтеся по наявності. По наявності доставочку щось робимо, нова пошта без проблем. Delivery, і можна, в принципі, там якось рішати, ще по місцю довозити. Ну, це, звісно, зараз важкувато. Ну, в принципі, звертайтеся, будемо опрацьовувати. Я не знаю, розказувати щось по панелі. Ну, зараз давайте про Тонгвей розкажу. Так, повернувся я до Тонгвею. Коротше, це зараз заїхав такий 430-й Тонгвей, так взагалі гламурний. Просто кайфова панелька. От вона, бачите, абсолютно чорна, full black, сучасна. 30 рамочка. Дивіться по параметрам її. Так, фокусуємося. Ось її параметри, кому цікаво. Це 13 амперна вона. Тобто під Деє, під люкси п'ятерки, то що треба буде ставати. Даже навіть під восьмерку по два поля на MPPT на один, блін, вообще шикарно, 26 ампер набереться. Ну, то есть дуже толково буде все ставати. От така вона панелька. Ну і тонгвея, значить, дроти в неї довгі. Нормально, я не знаю, тут, мабуть, десь 90 см вони будуть. Ну, можна поміряти буде.
Ну, отака от така панелька. Розмір її 1722 на 113 і на 30 рамку. Тобто стандартний розмір для 430 Вт. От такі вони є. Все моно зараз іде, зараз полікристала немає, все йде моно. Ну, от такі панельки. Якщо кому є питання, будь ласка, чи пишіть, чи дзвоніть. Да, контакти, значить, зразу показую. Ось телефони, на ці номера можете набирати. Якщо сайт, то у підпису або ось наш сайт. Звертайтеся, будемо працювати, щось рішати. Поки що є що рішати. Дякую.